Здоровенькі були. У нас вечеря. Пройшов майже тиждень, як я був підв'язав крило, бачите, качечка так і ще тримає його, хоча воно в бік, я думаю, від цей. А качуру воно вічно злітало, злітало, хоча проходив він десь добрих 4 дня, але толку ніякого. Запізно я, напевно. Я попробую ще його злапати під одно крило, щоб воно йому не заважало, так як я зробив чорні гусці. І хай він росте. Ну і приберемо його тоді на м'ясо, тому що ми практично з усіх качурів там ще лишилося 3, 4, ні, 3. Одного вже замовили, мають тільки поважити, лишається 2 на продаж. Ну і відповідно, якщо їх ніхто не купить, вони теж підуть на м'ясо. По м'ясу в нас з качками цього року глухо. Несеться в нас ще одна качка, це вже кінець жовтня. Ось глибокий кінець, 20 числа, ще пару днів вже буде листопад. Качка несеться якась знову, яка з них я не знаю. Але ми ті яйця вживаємо. Бачив, як наш оцей слон парував одну качку 8-кілограмову. Все ж таки, я думаю, що він не буде мати хисту, але, як то кажуть, в нього пробудилося бажання паруватися. Ось такі то наші качки. Випустив їх трохи сюди, щоб вони пішли собі позбирали трави, але вони там далі бояться йти, попискують. Напевно, ось ця несеться, що попискує, бо вона йде на ніч в гніздо, хоча яйця забираю. От такі наші дівчата лисіють, шкарадні зараз виглядають. Яка вага племінного стада, тільки важив селезня, качок я не важив. Оце наш веслокрилий хлопчисько. І, до речі, тут он цей молодий, теж в нього веслокрилість, але правого крила. Я його управляв, управляв. Я попробую ще його злапати і йому підв'язати, тому що це на ранній стадії. І, можливо, воно ще вирівняється. Гарний качурик. Довго ріс, потім підскочив, важко йому вдавалося, але все ж таки виріс. Так, є півники мінорка на продаж, гарні. І ось цей один півник Білефельдер. Ми продали сімейку, я вже це говорив, Білефельдера. Курочок на продаж вже немає. Ще поки що лишився ось цей один півник. Він був трошки такий не дуже, але тепер бачимо, що поправляється, і маю надію, що він відійде. Що цей хрипи? Хрипи пройшли. Правда, не всіх. Зараз вони в нас п'ють водичку з вітамінчиком після антибіотика. Тілокс я давав, їх пропоював.
От, і зараз вони сьогодні перший день. Вчора вони практично нічого не пили, був такий перекур, а сьогодні перший день вони почали пити в нас вітаміни. Розбавляю їм з водою і даю їм пити, так що вони після антибіотика трохи відновили свою імунну систему. Була курочка десь тут старенька така хвора, але ніби відійшла. Легорни не несуться, одне яйце на 2 дня. Глибокі линці кури, як я казав вже там про легорнів я знімав відео, дуже ними тішуся, що вони цього року пішли всі в линьку, бо минулого року вони в линці не були, і вони неслися, і тепер несуться, тобто треба дати курці відпочити. Ось ця хворенька. Але вона активно бігає, гребінь неї вже почервонів, а то був синій. Я ж її сьогодні злапаю і буду шпікувати окремо таблетками від глистів. Також я від глистів хочу проглистогонити таблетками весь молодняк, але треба дати їм відпочити після антибіотику, тому що чисто випадково зайшов в аптеку, там дещо. Думаю, візьму щоб обробити від кліща на зиму курник, підготувати їх до зими. І щось говорю з лікарем, кажу, от пропоюю там тілоксом і беру ще в нього таблетки від цього, хочу їм дати. Він каже, ні в якому разі зараз не давати, поки ти їх не пропоїш антибіотиком, потім треба пропоїти вітаміном, аж тоді ти можеш вже пхати в них таблетки від глистів, тому що це гельмінти, як він мені пояснював, і антибіотик одне з одним не поєднується, вбиває імунну систему і садить сильно печінку. Тобто деколи слушні такі поради, не поради, а спілкування з ним ми з дружимо, паном Володимиром, навіть по телефону дещо мені треба, він мені підказує, і спілкуємося про птицю, і він мені, як то кажуть, підказує, що до чого, як робити. Ця курочка в нас все ж таки хромає, трошки менше, трошки більше, не знаю, чи де впала, чи що, ну сподіваюся, кал в неї шикарний, сподіваюся, що це все ж таки вона впала і підвихнула собі лапку. А це молоденька курочка Легорн. Це від наших курей, як я казав, що різниця є, що вони чуть-чуть менші за чеського легорна. Живуть вони окремо, треба буде їх мені позначити, щоб я їх не поплутав, що це наші, а це чехи. Так мені буде простіше. Ось, але гребінчики в них підростають, то все ж таки, як я тоді говорив, за місяць-півтора, думаю, що будемо ми вже з яйцем. Отакі наші ці маленькі, вони, до речі, старші від чехів. Десь на, ну не на місяць, а на пару тижнів, ну хай буде на місяць. От ще одна, аж тепер я зауважив, тоді, коли я ще знімав про них, про легорнів фільм пару днів тому, то ще гребінчиків так не було. І вон та третя, ще гребінчик в неї так не підростає. Тут зараз вони п'ють звичайну воду, наші облізлі амрокси. Кожного дня по 2 яйця, деколи й 3. Це досить для мене як-то хороший показник.
Цей півник хороший йде на продаж. Кого би цікавило, звертайтеся, я вже його пофотографував. І будемо викладати на продаж. Він був такий маленький, всі його кусали, а зараз так виріс велико. Ще про хрипи. Не хриплять, є поодинокі випадки хриплості. То Вася, не бійтеся, Васька, вони тебе бояться. Поодинокі випадки хриплості є. Одна з білих курочок підхрипує, з малих там курочка Білефельдер важче, і з тих більших теж хтось. З рябих, по ідеї, нікого. Але всіх їх я буду потім ще раз лапати, і ті, які в мене так дуже добре хриплять, я буду індивідуально їх від хрипів обробляти. Перевертають годівницю, треба її повісити, щоб вони її не перевертали, бо потім вони дрібне не виїдають, і коли дощ, робиться болото дуже сильне. Це великий мінус. Все ж таки гранулятор треба буде потім з часом думати, як будемо живі здорові. Так, то розказав, то розказав. Про хрипів буду шприцом заганяти кожному окремо в дзьоб, і вже буду безпечний, що вони від цього поправляться. Бачимо, одна курочка жовтолаба, і в неї гребінчик також підростає. Це вже починає мене трохи тішити. Є мінорочка, в котрих теж гребінчики підростають. Дві курочки мінорки в нас замовлено, ми вже продамо. І лишилося там одна, по-моєму, ні, дві. Дуже багато не було, є півні багато. А лишиться ця одна, що таку білу личку має. <coughs> Перепрошую. Треба буде все ж таки було спитати Володимира в ветаптеці, що купити. Мені здається, це в неї шкіра така, можливо, це навіть і від кліща таке буде бути. Хоча я її обробляв теж індивідуально, я сипав на неї пудру. Треба буде знову заново злапати і зробити цю ж саму процедуру. Ось так коротко про наших курчат і курей. Будемо йти лягати спати, збиратися. Треба йти ще намолоти зерна і зробити їм комбікорм, наготувати. Ось це ззаді, ця бракована. Бачите, вона яка набагато темніша за цих. А ці такі жовтолабі, гарні курочки, теж гребінчики підростають. Ну це би вже, по ідеї, мала би занестися. Де вона? Ось вона. Бачите, які в неї вже і сережки, і гребень такий великий. Але не хоче. Ну нічого, на все свій час. На цій такій полосатій цікавій ноті будемо з вами прощатися. Всім мирної, спокійної, тихої ночі, любові і Божої благодаті.